Ніч проти п'ятниці у ці хвилини сини цих жінок дзвонили, аби сказати «ми живі». Вони під постійним обстрілом. Їхня місія – втримати Луганський аеропорт. Місія матерів – зберегти життя хлопцям.
Нічого
Ми нічого не знаємо, телефони виключені, нічого не знаємо.
Бомбять, бомбять дітей.
Сюди, на Стрийську, під паркан вісімдесятої аеромобільної бригади, жінки і чоловіки приходять щодня. Ввечері сімнадцятого листопада у них увірвався терпець. Від слів і прохань провести ротацію, врятувати рідних перейшли до дій, перекрили Стрийську дорогу.
Нічого не отримала, ніякої інформації, нічого не зрозуміло.
У Оксани в Луганському аеропорту рідний брат у військо пішов добровільно боронити кордон неньки. Єдина вимога дівчини, аби хлопців, які потрапили у кільце терористів, врятували.
Вони пояснюють, що ситуація критична, першочергово це з пораненими. Це просто критично. Сьогодні дуже багато людей постраждало, є, наскільки він мені повідомив, з втратою кінцівок, є з опіками, є з осколочними пораненнями. Їм потрібна негайна медична допомога. Наступне – це запаси їжі. Вони вже завершуються. Все. Вчора він мені порахував, сказав, що якщо ми будемо економити і харчуватися один раз на добу, нам вистачить на три дні.
В облозі Стрийську рідні військових тримали до півночі, вимагали інформації і дій. Голова облради Петро Колодій запевнив, що про ситуацію вже знає секретар ер ен бе о Андрій Парубій.
При ньому, він каже, при мені президент тут же передзвонив Гелетею і дав йому е, завдання зробити, вжити всіх заходів щодо визволення е, звітом хлопців.
Добре.
Організувати.
Які заходи прийнялися?
Ну, то таке, ну, чекайте, я вам говорю то, що сказав мені Парубій.
Від обіду і до пізнього вечора львів'яни були змушені добиратися додому пішки, втім, на незручності не нарікають.
Хоч і такий, в такий метод, але треба щось робити, тому що е, неможливо терпіти. Є такі дзвінки, які просто-напросто е, ну, неможливо, скажімо, е, їх слухати, тому що дійсно там біда, там проблеми е, дуже серйозні.
Непереливки в цій ситуації було і працівникам електротранспорту. До півночі вони чекали, що їх пропустять бодай у депо.
Ну, вони хочуть дітей своїх забрати, ну ясне діло. Але от бачите тільки...
Співчувала їм, ну, але щоб добратися до парку, чи я повинна стояти цілу ніч, мені завтра на роботу. Що не, не повинні були пропустити до парку?
Ми їх прекрасно розуміємо і їм співчуваємо.
Ну, добре,
ну, але, але ми завтра треба знову виїхати на лінію, випустити. Людина шоста година стала, пів шостої, грязно, додому не прийти, ні нічого.
По домівках родичі військових почали розходитися ближче до першої ночі. А це вже ранок п'ятниці. Родичі знову гуртуються під частиною. До них майже відразу виходить представник військової частини.
Я не знаю остаточного рішення. Я знаю, що ведуться переговори. Ще вирішується питання, над, е, зараз теж рішення ще не знаю, на рахунок поставки їм знову ж таки продуктів і боєприпасів, щоб поновити їх.
Родичі все ж не можуть заспокоїтися, адже становище десантників в аеропорту не змінилось.
Ну, поранений лежить там, розумієте, з шоку вже не виходить добу. Таке враження, що там ніякої меддопомоги нема.
Ну і безвихідь, просто безвихідь.
Ситуація надскладна, це телефоном підтверджують і самі десантники.
Медикаментів, води немає. Є вбиті, є поранені, поранені, поранених багато, яким потрібно належне медичне лікування. Але їх звідси транспортувати немає куди, бо ми в оточенні знаходимося. Постійний вогонь ведеться по нам.
Просять про допомогу і обіцяють будь-що триматися. До останнього не здаються і їхні рідні. У відчаї від такої інформації наважуються на рішучіші кроки. З-під стін військової частини на вулиці Стрийській родичі військовослужбовців вирушили у Гамаліївку. Тут вони перекрили трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Рух зупинився, майже кілометровий затор із фур, автівок та маршруток, проте не нарікають.
В нашій державі вже до всього пристосувалися, навіть до такого.
Українець українця підтримає завжди. Це ще раз підтверджують мешканці Гамаліївки. Батькам військових винесли свіженьке молоко та хліб.
Тільки видоїли корівки, тому
Людям їсти треба щось.
Лізти треба, лізти треба, вони тут на жарі, і ми всі, хай собі вип'ють.
Дякую, дай вам Боже здоров'я.
Беріть рукою, відривайте собі.
Ходіть,
Ходіть, дівчатка, ходіть на молочко.
Підкріплюються молоком та хлібом і навіть на такому палючому сонці не збираються здаватися заради своїх же ж дітей. Одні на передовій, а інші в тилу.
Будемо до, до кінця. Щось дочекаємося, щось досоїмося. Я молочко, їм хліб, а там того немає, він бідний терпить.
Зорислава Кадикало, Ірина Папірник, Роман Миленький та Юрій Герасимов. Головні новини Львова.